Дуже зручна річ для радіокерованих машинок — це стенд. Ось такий є стенд від Traxxas. Це для десятого, восьмого масштабу, там Slash, Max, Sledge. І також можна додатково для вісімнадцятого масштабу використовувати. Ось тут є зразок. Там треба купити додаткову підставку і можна використовувати. Ось так виглядає. Оригінальне пакування. І ось так все це запаковано. Ось так після розпакування на підшипниках тут їхні надписи. Тут такі пом'якшуючі наліпки, тут зверху. На підшипниках нічого не люфтить взагалі. Все дуже класно працює. І тут є такий фіксатор. Можна зафіксувати в тому положенні, як вам треба, і модель буде так неподвижна. Потім зняли фіксатор, і вона крутиться. Класна штука, практична.